Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Новини у марафоні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» зібрали для вас тільки головне. 10-річний хлопчик загинув, ще четверо дітей поранено. Такі наслідки ворожого удару по Костянтинівці на Донеччині. Серед поранених дітей 12-річний хлопчик та три дівчинки від 5 до 12 років. Стан найстаршої серед дівчат тяжкий. Як повідомили в поліції області, від атаки росіян також постраждали дві жінки та чоловік. Близько 19-ї години по місцевій водоймі, поблизу якої відпочивали родини, російські війська вдарили смерчем з касетними боєприпасами. Це та зброя, яку застосовують для знищення живої сили противника. Місцева влада вкотре звернулася до жителів Донеччини подбати про безпеку дітей і вивести їх подалі від бойових дій. Так, днями правоохоронці з команди «Білий Янгол» евакуювали з прифронтового населеного пункту Гостре, що неподалік Красногорівки, маму й сина. Вони вже вдруге змушені тікати з дому через ворожі обстріли. Про евакуаційну місію у наступному матеріалі.
Красногорівка, лінія зіткнення проходить майже на межі міста уже більше 9 років.
Ситуація тут така доволі складна. Кожного дня обстріли йдуть, переважно тут лишились люди похилого віку. На обрії в місті Красногорівка бачимо, що щось горить або за містом.
Команда правоохоронців «Білий Янгол» вкотре їде в Красногорівку в надії забрати людей. Когось у лікарню, когось на евакуацію. Приїхавши, бачать дим, що виднівся на обрії. Це черговий приліт по хатах.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем «Град». Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна.
Один із снарядів розірвався перед парканом місцевих, для яких це вже не вперше. Та попри постійні прильоти евакуюватися не хочуть.
Ну, я не знаю, найдем вам где место.
Так куда поможем вывесим.
Ну, ты видишь, это он раненый был, мы же его вывозили.
Правоохоронці прямують далі. Неподалік Красногорівки село Гостре. До фронту звідси зо 6 кілометрів. Теж постійно прилітає.
Дім, який недавно був обстріляний, догорає вже другу добу у населеному пункті Гостре.
Виїхати з-під обстрілів погодилися 11-річний Влад із мамою.
Ты с мамой вдвоем?
Да. А, ну, собака еще.
Не, ну собака понятно.
Да постоянно у вас такое?
Успокойся.
Постоянно стреляют так, да?
А?
Постоянно так стреляют?
Ну, последние 2 дня, да.
Для їхньої родини це уже другий переїзд. Сім'я раніше мешкала у багатостраждальній Мар'їнці, яку росіяни фактично стерли з лиця землі. Тепер родина мусить тікати із Гострого.
А детей тут много осталось?
Не, вообще не осталось.
Вот это ты последний, да?
Да.
Знаете, с маринцами плохую шутку сыграло то, что мы жили 8 лет под обстрелом. Все думали, мы пересидим и ничего не будет. А никто не верил, что будет так.
Попри небезпеку таких поїздок та регулярні відмови місцевих правоохоронці не припиняють сюди їздити і переконувати людей евакуюватися з прифронтових місць.
Давайте потихоньку посадим. Тихо.
Я ж так расслабла.
Крім того, всіляко допомагають евакуйованим, доставляють у медзаклад, як ось цю літню пані.
Я ж чуть не прыгнула.
Ничего, ничего, сейчас мы вас снимем. Оп, о, и все.
Допомагають також із тимчасовим проживанням та подальшим переїздом у глиб країни.
Я разговаривал с внучкой.
Внучка, да, в Житомир мені.
Балакав з вашою внучкою. В Житомир. Я вас заберу. Я вас уже записав на евакуаційний автобус місто.
А, тоді Ага.
Я вас заберу в Курахово в 6 ранку, ви поїдете у Дніпро завтра.
Кажуть, роблять все це, аби вберегти головне – життя людей.
Дай Бог, щоб це закінчилось скоріше.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ситуацію на фронті, наслідки ворожих російських ударів та розблокування Чорного моря. Усі ці питання обговорили на засіданні Ставки, яку провів сьогодні президент. Володимиру Зеленському доповіли про планування наших наступальних і оборонних дій на фронті. Обговорили на зустрічі також українську відповідь на варварські російські удари по зерновій інфраструктурі та культурній спадщині Одещини. Йшлося і про розблокування Чорного моря та зерновий коридор.
На усіх напрямках перше завдання – це максимальне знищення окупанта, їхньої техніки, запасів, складів, штабів. Росія повинна щодня втрачати, це справедливо. Звичайно, детально розбираємо на ставці усі питання щодо захисту від російського ракетного і дронового терору, захист наших людей, наших міст, наших портів, Чорноморського зернового коридору. Готуємо міцні відповіді російським терористам на їхні напади.
Мародерять та знущаються з місцевих жителів. Такі наслідки прибуття підрозділу Росгвардії «Ахмат» у тимчасово окуповане селище Миронівський на Донеччині. За даними українського генштабу, росгвардійці самовільно заселяються в домівки місцевих жителів. Натомість господарі будинків опиняються на вулиці, а мародерство з боку ахматівців спричиняє хвилю невдоволення серед цивільного люду. Тим часом в окупованому селі Раденськ, що на Херсонщині, російські війська облаштували польовий шпиталь на території дитячого садочка і лікують там десятки поранених окупантів.
На Бердянському напрямку українська армія просунулась від 350 метрів до майже 1,5 кілометра. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. За тиждень на півдні наші оборонці звільнили ще понад 12 квадратних кілометрів територій, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ще 4 квадратні кілометри за цей час вдалося звільнити на Бахмутському напрямку. Там найбільш запеклі бої тривають у районі трьох сіл – Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Гаряче на Куп'янському і Лиманському напрямках. Там ворог намагається вести штурмові дії, щоб витиснути наші підрозділи. Українські сили оборони тримають позицію. До України з Іспанії вирушила чергова партія танків «Леопард-2», повідомила тамтешнє Міноборони. Крім 4 «Леопардів», українським військовим відправили 10 бронеавтомобілів, 10 вантажівок, один броньований багатоцільовий автомобіль та санітарні машини. Очікують, що всю техніку передадуть Збройним силам України вже найближчим часом. Постачання танків «Леопард» відбувається у рамках танкової коаліції, створеної задля озброєння ЗСУ більш сучасною технікою західного зразка. Одразу три російські танки Т-90М «Прорив» знищили українські нацгвардійці на Лиманському напрямку. Ці машини Роспропаганда називає гордістю танкобудівництва. Як повідомили у Нацгвардії, ворог намагався штурмувати наші позиції, отримавши відсіч від українського війська. Ворожі штурмовики відійшли. Після цього на допомогу загарбникам вийшли новенькі Т-90М. Та випробування лиманськими лісами та українською обороною вони не витримали. Усі три танки наїхали на міни та не змогли рухатися далі. На цьому ворожий прорив закінчився. За допомогою протитанкової зброї наші нацгвардійці добили російські машини. Після цього так звані новітні танки вигоріли вщент.
Ми їх розуваємо танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими. Але не протитанкові управляємі ракети, а протитанкові гранатомети, енлави, РПГ, АТ-4. Працюємо всіма засобами, які в нас є.
Ворог щодня накриває їх з артилерії, рівняючи усе довкола із землею, але вони стійко допомагають побратимам поціляти чужинців у відповідь та знаходять наснагу для жартів. Зокрема, щодо співгромадян, які виказують невдоволення темпом контрнаступу українських сил. Гірські штурмовики 128-ї Закарпатської бригади, що воюють на Запорізькому напрямку, твердять, росіяни накопичили там чималі сили, обклалися мінами, тож роботи в них попереду багато.
Борода — це, як, знаєте, як талісман уже.
Цей кремезний татуйований бородань, що присягається не голитися навіть після нашої перемоги, тутешній медик на псевдодок. Боронити країну пішов ще 2017-го.
Так вийшло, допомагав товаришу зашивати нашого товариша, там було, я заінтересувався, пройшов курси, не одні. Починав від медика взводу і до старшого бойового медика роти.
Нині має ущерть заповненого найнеобхіднішим важкого наплічника, у якому майже половина то кровоспинні препарати.
Це мій малиш. У мене якомога більше должно бути прив'язано матеріалу, соответственно, це бандажі йдуть ізраїльські, нашого українського производства, кровоспаси, серветки.
А за кейс для ампул має зворушливий дитячий пенал.
Дівчачі, звісно, з кішечками, ну воно мило, гарно.
Та посмішка зникає з його обличчя, якщо в дока запитати, скільки за ці роки він урятував життів, бо, каже, веде собі геть інший лік.
Тільки веду, скільки потеряв своїх друзів. Це саме більш таке. Врятував, врятував, і слава Богу. А то, що не врятував, це саме більш печально.
Нині доки з побратимами-аеророзвідниками підтримують наступ ЗСУ на цьому відтинку фронту у понівеченому російськими снарядами Кам'янському.
Останнім часом тут доволі так жаркувато.
Уцілілих будинків у селищі, де колись жили кілька тисяч люду, годі й шукати, бо росіяни, твердить закарпатець Віталій, скупчились навпроти й гатять немов за графіком.
На цьому напрямку велися наступальні дії, і ворог досить дуже багато стягнув на фронт свої сили. Противник використовує ствольну артилерію, міномети, так само коптери камікадзе і всі доступні озброєння.
Від тих обстрілів, кажуть, днями заледве не загинув їхній улюбленець Мурчик Тигриня.
Трохи його контузило.
Хлопці, які потом та кров'ю здобувають саме лише право носити сірий берет гірського штурмовика, кажуть диванним стратегам соцмереж, що невдоволені темпом контрнаступу, варто сюди.
Та пускай приходять, поможуть нам, може, швидше буде.
Запрошуємо на жаркий тур літній. Можете приєднуватися, в нас тут все включено. І хочу скористатися можливістю передати вітання всім своїм близьким.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Колишнього військкома Одеської області затримали в Києві. За даними ЗМІ, це Євген Борисов. Екс-посадовцю інкримінують хабарництво на сотні мільйонів гривень та умисне ухилення від служби, зазначають у Держбюро розслідувань. Про підозру оголосили напередодні. За повідомленням ДБР, колишній посадовець намагався втекти від слідства, змінював номери телефонів, автомобілів та місця перебування. Нагадаю, за даними досудового розслідування, підозрюваний привласнив 188 мільйонів гривень, що в Нацагентстві з питань запобігання корупції назвали фактично рекордом незаконного збагачення.
Крім того, слідство з'ясувало, що мати і дружина облвійськкома стали власницями дорогої нерухомості в Іспанії на загальну суму понад 4,5 мільйони євро. В тещі з'явився дорогий автопарк із трьох бездоріжників. Санкції статей, за якими підозрюють Борисова, передбачають до 10 років позбавлення волі, повідомили в ДБР.
Прокуратура буде просити не просто домашній арешт, а утримання під вартою без права внесення застави. Тому що ми з вами розуміємо, що швидше за все, не виключаємо, людина буде шукати можливості, напевно, залишити територію нашої держави, тим паче з таким майном. Тому завтра ми очікуємо, що буде обрано запобіжний захід.
Від початку повномасштабного вторгнення ДБР розслідує понад 100 кримінальних проваджень щодо зловживань у територіальних центрах комплектування. Йдеться про отримання неправомірної вигоди на суму понад мільйон гривень. Наразі 21 посадовець вже отримав підозру. До суду спрямували 8 обвинувальних актів, в яких фігурують 16 осіб. Жителька Львівщини маскувала чоловіків під волонтерів і підвозила до кордону. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Львівської області. Зазначається, що мешканка Червонограда за 6 тисяч доларів обіцяла незаконний перетин кордону чоловікам призовного віку. За даними слідства, 39-річна жінка зобов'язувалась виготовляти пакет фіктивних документів, після чого відомості про псевдоволонтерів-водіїв вносили до системи «Шлях». Для організації незаконного трансферу жінка власним автомобілем довозила чоловіків до кордону та надавала поради щодо його перетину. Зловмисницю затримали під час доправлення чергового клієнта після одержання нею грошей. Слідчі дії тривають, встановлюють усіх причетних осіб. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятеро людей постраждали внаслідок обвалу мосту на Закарпатті, повідомляють в ДСНС. Серед них троє дітей і дві жінки. Зараз вони під наглядом лікарів. Автомобільний міст у Тячівському районі обвалився близько 7-ї вечора. В річку впали автівки, вантажівка та легковик. Постраждалих шпиталізували до Тячівської районної лікарні. Нині в 7 областях на сході країни є ракетна небезпека, пов'язана з активністю ракетоносія Ту-22М. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, подбайте про свою безпеку. А з новинами наразі це все. Більше вже за 15 хвилин марафон «Єдині новини» триває.